Постійно, без перестанку, збираю цікаві факти про минуле Тернополя. І доволі багато часу йде на те, щоб проаналізувати, я вже не кажу прочитати кілька разів статті, книги, замітки, спогади, зробити собі якісь певні висновки з того прочитаного, дофантазувати і якимось таким чином інтуїтивно, звичайно, що, запитати у старожилів про якісь факти, події, явища, щоб не просто дізнатися їхню думку, а наштовхнути їх на певні роздуми, і навіть не стільки роздуми, а якийсь аналіз. Іншими словами, доводиться доволі великими потугами, зусиллями переносити старожилів в минуле, в часи їхньої молодості <clears throat> та дитинства, для того, щоб краще зрозуміти місця, на яких ми постійно буваємо. Все це я ввів до того, що кілька днів тому одна пані з Тернополя розповіла про таке сильне в енергетичному плані місце в Тернополі. Пояснювала доволі умовно, говорила про те, що це десь з правої сторони від театру. Ну, я одразу зробив висновок, що це Корзо або Корсо. Це та ділянка, яка тягнеться від початку бульвару Шевченка до згадуваного театру. От, буквально вона не згадала, що це якась така точка, там, сектор, там, метр на метр там, чи метр на два. Йшлося про саме місце якесь, ділянку. І чому я зачепився за початок бульвару Шевченка? З доволі простої причини, ну, принаймні очевидної для мене. До війни, в тому місці, де зараз стоїть погруддя, бюст, скульптура, не знаю, як назвати, Ярославу Стецьку, стояла фігура Святій Теклі на колоні. Доволі багато людей її пам'ятають. Ну, пані Ірина Максимів є для мене тією людиною, в якої спогади є такими найяскравішими, найцікавішими.
Перед вами фотографія Святої Теклі, Фігурки.
Теклі. Так. Був дуже гарний пам'ятник, дуже гарний.
Спогадів є багато інших, зокрема пані Ірини. Чому саме Текля? Охоронниця Тернополя, патронка. Доволі давня скульптура. Суперечливі дані я знаходжу в різних книжках, в різних джерелах. Боюся помилитися. Здається, йшлося про 1830-ті, 50-ті, 60-ті роки, десь так. Мушу уточнити, не хочу брехати. Напевно, що одна із найдавніших скульптурок, взагалі таких меморіальних об'єктів Тернополя довоєнного. Тут біля Святої Теклі, зауважте, що ще немає <clears throat> Опільського 2. Ще немає Опільського 2.
Так, Славко, там не даремно.
От, немає цього будинку. На цьому трикутнику містився ще один цікавий об'єкт. От, Опільського 2, криниця. Доволі красива. Я не беруся аналізувати людей, форму, просто не знаю, не хочу розказувати дурниці. Напевно, що Першої світової війни фотографія. І саме біля Святої Теклі і біля згадуваної криниці любив бувати єзуїт отець Антоній Райхенберг. Існує видання, датоване 1922 роком. Ось так воно виглядає. Ось так виглядав отець Антоній Райхенберг. Дуже цікава, дуже колоритна людина свого часу. Існує також українська версія, переклад цієї книги. Називається «Світло Тернополя». Також можна з нею ознайомитися, почитати, доволі цікава інформація. І як тільки мені та пані сказала про сильне в енергетичному плані місце, то я згадав собі про Святу Теклю. Раз, криницю. Два, і отця Антонія Райхенберга. Три. Обов'язково уточню в старожилів, чи щось таке, принаймні на рівні там спогадів, пліток, байок, розмов було. Але, ну, так, я собі роблю висновок, що якщо може не так буквально сильно енергетичне, як просто особливе місце, оце, то сумніву нема ніякого.
Ну і зв'язок. Я завжди люблю поєднувати, коли ми говоримо про людей конкретних, то здебільшого усі вони мають свій початок, місця, де народжені, і місця, де поховані. Поляна єзуїтів, так звана. Місце, на якому поховані, Микулинецький цвинтар, місце, на якому поховані, здійснені одні з перших поховань на кладовищі. Тут розташована могила опікуна убогих отця Антонія Райхенберга, 1825-1903 рік, ну, зовсім недавно. Якщо вам відомо більше, щось згадували старші люди про те, що я розповів, то буду тільки радий доповненню.